Слава Ісусу Христу! Отче, поясніть, будь ласка, святу годину, яку ви молитеся. Ну, що пояснювати святу годину? Я, хто дивиться, слідкує святу годину, я після кожної відправи стараюся говорити два слова, а про святу годину я ще й пояснюю, що то є. Це є час, який ми виділяємо для Бога. Час молитви, час перебування, коли Христові було найважче, коли Він був на хресті. Ми поклоняємося ранам Христовим, ми молимося до серця Христового, ми молимося, співчуваємо разом спів з Богородицею, співпереживаємо, яка була і присутня під час страждання Ісуса Христа. Ця година, це година такого, знаєте, година переживання, година сумування, особливої молитви, коли Христос розп'ятий. Оце є година, свята година. Це ми, ми її служимо один раз у місяць, це є четвер перед першою п'ятницею. Ну, так, коротко, свята година. Ну, в кінці вона закінчується аплікацією. Це молитва перед святими тайнами, коли виставляються святі тайни, бо свята година, вона повністю ціла під час починається з виставлення святих тайн, тобто фізичної присутності Ісуса Христа тілом і кров'ю, і перед тілом Христовим і кров'ю Христовою відбувається ця молитва. Так, вона особлива молитва, це та година мого життя, яку я жертвую Богові. Оце життя я міг прожити інакше, я міг собі подивитися телевізор, в Ютубі десь там щось пошукати, послухати. А я цю годину живу, переживаю з Богом, який на хресті. І тому свята година – це є особлива така ласка, і старайтеся, слідкуйте, що кожний перший четвер місяця, верніше перед першою п'ятницею, перша п'ятниця місяця, то ввечері у четвер завжди є свята година. Ну, якщо там щось там у нас не виходить, то, але це дуже рідко, в принципі, завжди є. Щиро дякую вам за запитання. Ви чудесні, мені дуже подобається, що ви цікавитеся, молодці. Сьогодні ми молимося, ми молимося за померлих. Сьогодні е, мого тестя, річниця, як він помер, е, вчора, так, вчора, як він помер, е, ну і, і так само і теща моя також померла. Так що дід Іван і баба Параска, ми за них сьогодні молимося, ну і за всіх з нашої родини, і за діда мого любимого, діда Проці, і за бабку Проциху, і за всіх, за тата сьогодні треба згадати вже скільки років вже, я вже не загубився, двадцять сім, Тисяча десь двадцять сім років, як тато вже помер.
Двадцять вісім.
А?
Двадцять вісім.
Мене тут уточнила Світланка, що двадцять вісім, вона ліпше знає. двадцять вісім років, як помер батько. Був у Чорнобилі не на, не на ліквідації аварії, а як будівельник будували будинки, щоб показати е, цілому світові, що там все добре, нема радіації, ми будуємо будинки для людей, все дуже добре. І ті будинки донині стоять, як привиди там. А хлопці, які їх будували, в землі. От результат, от результат оцеї показухи, от оцього популізму. Робімо висновки. Що таке популізм і що таке показуха. <clears throat> Так що згадаємо за всіх, ну і за всіх. Я завжди, в мене є такий поминник родинний, і там вписані і владика Софрон Дмитерко, мій владика святитель, і владика Павло Василик, як перший екзарх Коломийський, так, коли утворилася єпархія, я якраз був на тій, на тій інтронізації, потім владика Миколай Сімкайло. Я їх постійно згадую, цих трьох владик наших, цих великі, великі люди, великі святителі і великі ісповідники віри. Великі єпископи. І так же само з ними згадую своїх любимих священників. І отця Петра Григоришака, який мене практично направив до священства, і свого любимого отця Володимира Михайлюка, мого земляка з села Поточище, який мене хрестив. Ну, він не хрестив мене, він тоді був дякував, мене хрестив е, Навроцький, а він тоді був дяком, отець Володимир, теж покійний. Я як буваю в селі, то я біжу до тата на могилу і до отця Володимира. Так же само я постійно згадую отця Антоніва, який, до якого я прийшов, кажу: отче, хочу вчитися на священика. І він, він, він дуже переживав. Ну, це були роки, знаєте, дев'яності роки, це ще, це ще не знали, чи той Союз вернеться, чи ні. Це ще такі були початки України. Він дуже був щасливий. Я згадую постійно отця Михайла Касьяна, який практично, який практично, ну, я думаю, час пройде, Бог вибере собі для нього призначення, в який практично був як мученик за, не, не, не так за віру, а то як захисник, знаєте, церковного майна, за що він пострадав. І там різні були версії, але Я думаю, з часом десь його проголосять, що це той, який старався, старався і, і той один з небагатьох священників, який своїм життям захищав майно церкви, за що пострадав. Йому було двадцять дев'ять років, і йому скоротали життя, скажімо так, м'яко. Його викрали, чимось таким поїли, і коли вже лікар засвідчив, що нирки вже відказали, внутрішні органи відказали, тоді його привезли в такому коматозному майже стані, він, він так і помер. Вже неможливо було врятувати. Ну, от таке. І згадую отця Михайла. <clears throat> Потім е, ну, саме головне, хресних батьків своїх ніколи не забувайте. Поки вони живі, дружіть з ними, а як вже помирають, то так само не забувайте їх згадувати. Так що, <clears throat> отак от, що сьогодні згадалося це всі, знаєте, свої оті переживання, всі дорогих мені людей. Нехай Господь Бог дарує їм Царство Небесне. А ви всі долучайтеся зараз до молитви за померлих.